Чому ти залежний від емоцій, які роблять тебе слабким? Дивись, тут буде мій досвід і моє спостереження з мого життя. Я тобі скажу так, ми все своє життя, особливо з маличку, прожили у певному спектрі емоцій. На рахунок грошей, особистості, реалізації, успіху, кар'єри, слави і тому подібне. І у нас був закладений певний чип правди, який на той момент і нас рятував. Правильно? І у нашій психіки, в нашому підсвідомості відбилося емоційні відбитки на рахунок грошей, слави, успіху, кар'єри, відносин. І зараз, коли ти хочеш чогось більшого, чогось більшого, чогось величного, чомусь реалізуватися, десь себе проявити, у тебе воно не виходить. Ти думаєш, я слабкий, я недисциплінований, у мене немає якихось певних обставин, дій, умінь і навичок. І навіть якщо ти береш курси, стаєш дисциплінованим, тіло, твоє тіло звикло до тої, до тої першої реальності, до самої-самої першої. Тоді, коли ти був абсолютно чистим, у тебе не було картинки в голові про те, як воно має бути. І зазвичай та перша картинка настільки сильна і настільки відрізняється від того, що ти зараз хочеш, що тіло просто не звикло. Тіло звикло до стресу, до дискомфорту, до депресії, до криків, до сварок. Воно до цього звикло. На гормональному рівні, на рівні психіки, на рівні хімії всього твого тіла. Твой, твой, твій організм, твоя психіка просто звикли. І тепер, коли ти хочеш щось, що відрізняється від того емоційного стану, будь то знову ж це сім'я, особистість, гроші, самореалізація в житті, тіло каже ні. Для тіла, для тіла, для психіки це небезпечно. Це небезпечно, а мозок запрограмований тримати тебе в безпеці. Саме отой рівень стресу, який був закладений тобі як база, як основа, і є твоєю безпекою. З тобою абсолютно все так. Ти абсолютно здоровий, успішний, маєш можливість реалізуватися. Маєш можливість. І я тобі скажу далі, що робити з цими заїждженими платівками, які постійно у нас пульсують у нашій голові. Зрозумій, що Ті звички, ті автоматизми, як ми реагуємо на цей світ, вони не наші. Вони були закладені нами кимось або чимось. І ми у це повірили. Тобто, тепер дивися, який аспект виходить. Коли ти думаєш за думку інших, за боязнь сказати, проявитися, виступити, познайомитись, заробити, запросити якусь ціну за свої послуги. Це оцей страх, оцей блок тобі був закладений кимось. У тебе в той момент не було можливості сказати ні. Тому що ти не знав, не знала, на чому ти будеш базуватися, на що тобі впертися, твоїй психіці. Не було бази знань. І твоя психіка сприйняла ту інформацію, ту правду за правду. Але вона, ця правда, це не ти. І ти можеш її змінити. Головне твоє бажання, а не просто на автоматі, <coughs> на автоматизмі пливти по течії і думати, що от це нормально, а це ненормально. Успіх для якихось вибраних, а я от буду тут сидіти тихенько і буду гнити на цьому рівні життя, тому що іншого я не знаю, іншого мені не, не, не дано. Це просто твої знання про себе. Просто набутий і пережитий досвід, де ти не мав і не мала права голосу. Не мали права голосу. Але зараз у тебе є вибір. І ти або обираєш бути в тій зо- дискомфортній зоні комфорту, які не, яка не пустить тебе далі. Тому що це як окуляри, це як фільтр, це як антивірус. Антивірус безпеки, твоєї безпеки. То як ти дивишся на цей світ, на рахунок прояву у цей ж даний світ. І поки ти сам собі найперше не визнаєш, що усе, що я про себе знав, усе, абсолютно все, рівня того, що, що я про себе знав стосовно ситуацій, де ти хочеш вирости. Да? О, давай так, скажімо так.
Ти знав, що ось це важко, тут треба дуже багато пахати, тут треба дуже багато мінятися. Так, о, дивись, так було у мене. Я знав, що е, тіло, дисципліна – це щось таке важке. Треба йти і фігачити, і пахати до сьомого поту, і тоді аж буде тіло, і тоді аж будуть результати, і тоді я зможу нормально говорити. Треба от монотонно довго працювати. От просто ти маєш зранку виходити, на вечір приходити, вирубатися і нічого більше не хотіти. І так я жив. Так я жив. Е, своє тіло я дуже сильно м, зневажав, тому що я от такий був жирний, в мене широка кістка. І так само своя, моя мова. Я вважав це недоліком. От недоліком вважав, тому що от це був той чіп правди. Той чіп правди. Ну коли мене задовбав той чіп правди, задовбала та реальність, я задовбався у ту реальність вірити. Задовбався. Я розумію, що ті дії, той алгоритм та цепочка мене далі не ведуть. Відповідно, думаю, що якась хрень, яку треба змінювати. А як? Я не знаю. А як? А воно йде важко. І я почав пробувати. Почав пробувати звички, дисципліни, медитації, різні техніки, що в мене є на каналі. Чого я тільки не пробував в плані зміни особистості. І знаєш, зазвичай не потрібно, більшості людей не потрібно лізти кудись глибоко, десь в дитинство, десь кудись подалі. Не потрібно цього робити. Дивись, найперше, як я тобі знову скажу, потрібно зрозуміти, що от ця реальність мене не влаштовує. Оце перший, перший пункт. Дана реальність, до якої я дійшов, про яку я знаю, мене, блін, ну не влаштовує. Так я жити не хочу. І ти приймаєш рішення. Зрозумієш, що рішення, рішення перед собою. Рішення перед собою. Це архіважливо. Коли ти даєш рішення не на папері, не комусь, не в Новий рік, не з понеділка, не в нуль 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 нуль. А у тебе вже все отут і отут, і ти приймаєш рішення. В цю реальність я вірити не хочу. Я тобі дякую, реальність, я тобі дякую звички, вміння, навички, все. Але після цього, після мого рішення, я буду тебе бачити, але я всіма можливими силами буду йти до другого. Будеш йти до другого. Наступне, тобто ти своєю підсвідомістю укладаєш договір. Договір, що дивись, От почуй мене. Да, так собі кажеш, от почуй мене. Я, ти зі мною все життя, в тебе є певна кількість знань, умінь і навичок. Я тебе дуже прошу. Я тобі кажу, що це нас далі не приведе. Ми це знаємо. Нам зараз потрібно знати нове. І воно буде некомфортним. Давай, щоб жити на новому рівні, ми трошечки посунемось, трошечки змінимо наше бачення. Ну, кожен з вас підбирає ті слова, які будуть відгукуватися. Не думайте, що це якась шиза. Знову, я ж кажу, вам потрібні нові знання. Я вам даю е, інше бачення, що ви спробували просто. Значить так, ви прийняли рішення, ви своєю підсвідомістю домовились. Домовились. Наступне. Ви повинні відслідковувати, відслідковувати, як ви дієте на протязі дня. Давайте я вам скажу так. Можете використати, я вам в цьому відео скажу за цей метод, це метод Юнга шістнадцять асоціацій. Як ви робите? Дивіться. В чому суть? От чесно, відео на експромті виходить. Я цього не мав говорити. От ви пишете. Дивіться, у вас є шістнадцять слів, якщо я не помиляюся. Да. шістнадцять. шістнадцять. Бачите? Потім вісім. Ручка не пише. От падлюка не пише. Дивіться, вісім, вісім, чотири, два, один. Потім, наприклад, у вас є план, що ви маєте працювати. Наприклад, давайте беремо гроші. Гроші. І пишете перше, що приходить в голову. шістнадцять асоціацій за гроші. Написали. Потім ставите отакі от, от від двох слів, ставите отакі от лінії, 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 да? Просто ручка не пише. І пишете другі асоціації, що у вас стосується цими двома словами. У вас буде вісім слів. Потім знову асо... лінії, у вас буде чотири слова, знову асоціації два слова, і в кінці вийде одне слово. Одне слово. І саме це слово, це ваше то корінне переконання, з яким потрібно м, працювати, яке потрібно відслідковувати в житті. У мене це було і по формі, по прийняттю свого тіла, і по мові. Я працював саме по цій от техніці, по цій методиці. По цій.
І коли ви бачите в житті, в ситуаціях, в звичайних умовах вашого життя, коли ви бачите цю емоцію, ви не просто ведетесь на цю емоцію як на автоматизм, правильно? Ви, ви її бачите, ви їй кажете, добре, я тебе бачу, і маєш зробити інше контр е, усвідомлено, іншу дати емоцію, іншу зробити дію. Перше – це психічний аспект, другий – це фізичний аспект. Ти в голові проказуєш інший діалог, е, відіграєш роль, як в театрі, у голові, і іншої дії в голові, і на фізичному рівні ти також програєш іншу дію, як можеш, як вмієш і як знаєш. І чим більше ти будеш отаких дій робити, отакі дії будеш робити на рівні психіки, будеш відслідковувати і замінювати, і на фізичному тілі будеш як вміти, як знати, збільшувати досвід у цьому плані, і будеш давати іншу дію, підсвідомості буде закарбовуватися інше бачення, інший досвід, інший антивірус стосовно, наприклад, грошей. От таким аспектом поступово, поступово ти прошиваєш своє переконання, наприклад, за гроші. Так може бути за успіх, за славу, за сім'ю, за особистість, за заїкання, за е, прийняття себе, за, та за будь-що, за можливість проявитися, в, в, говорити на камеру чи на публіку, будь-що. Абсолютно, абсолютно будь-що. От такий один з методів, і ти на рівні тіла і психіки закріплюєш інший паттерн уже усвідомлено. Ти розумієш, що перед цим було не усвідомлено, ти його виявив, ти прийняв рішення, ти уклав договір і починаєш своїми фізичними діями перепрошивати себе. Буду вдячний тобі за відгук, буду вдячний за твій досвід, буду вдячний за підписку, за лайк. З тобою був твій тренер Богдан, і побачимось в нових відео. Стаємо кращі разом!